Вправа номер 30, четвертий пункт. На якій глибині тиск у мастилі 8 кПа? Ну що ж, стартуємо. Давайте міркувати. Отже, ми знаємо, що у нас є мастило і тиск у ньому. Записуємо тиск P у нас дорівнює 8 кілопаскаль. Кіло означає 1000, то це ми можемо записати як 8 тисяч паскаль. Далі мастило. Якщо мастило, у нас є таблиця густин. Шукаємо мастило, беремо кілограми на кубічні метри, бо паскаль – це ньютон, що ділиться на квадратний метр. Пишемо, що ро дорівнює тоді 900 кілограм на кубічний метр. Є? Ну і нам знадобиться ще G, прискорення вільного падіння. Візьмемо наближено 10 ньютон на кілограм. Є? Проводимо дві лінії. У нас запитують, на якій глибині будемо шукати глибину, позначається літерою H. Ну що ж, нам потрібно записати формулу, що поєднує усі ці величини між собою, що ми записали. Це формула гідростатичного тиску. Давайте так і запишемо, що гідростатичний тиск обчислюється за формулою P дорівнює ρ G H. Звідси ми шукаємо одну невідому величину H. Як її знайти? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Можна так, можна трикутником. Давайте спробуємо записати трикутником. Отже, тиск P дорівнює ρ G на H. Я тут зробив внизу три комірки, бо ρ у нас множиться на G і множиться на H. Тоді для P літери маленької місце зверху. Ну що ж, якщо ми шукаємо тоді, чому дорівнює H, закриваємо рукою H, то отримуємо, що H дорівнює P зверху, ρ і G внизу, то записуємо, що звідси випливає, що H дорівнює, отже, P зверху, а ρ і G внизу. Тобто P, що ділиться на ρ G. Формулу ми отримали, залишилося підставити і обчислити. Давайте обчислювати. Записуємо, що H у нас дорівнює. Отже, замість P пишемо 8000 паскаль.
Що ділиться? У знаменнику замість ро пишемо 900. Так. Кілограм на кубічний метр. Що множиться? G у нас 10 ньютон на кілограм. І це дорівнює. Кілограми скорочуються. Паскалі ми можемо записати як ньютони на квадратні метри. Тоді і ньютон у нас скорочується, це будуть одинички. І квадратні метри у нас скорочуються. Тут будуть тоді не кубічні метри, а просто метри. Так, тут у нас буде одиниця. Поділити на одиницю на метр, це помножити на метр, що ділиться на одиницю, метр піде в чисельник. Так, нолики, раз нолик у чисельнику і в знаменнику можна поскорочувати. Вийде 8 дев'ятих. Давайте на калькуляторі поділимо. 8 ділимо на 9, вийде 0,888 тисячних. Ну, скільки вийшло, стільки вийшло. Отже, записуємо, що це наближено тоді дорівнює. Давайте напишемо наближено дорівнює. Отже, 0,889 метра. Є? Ну, або 88,9 сантиметра. 88,9 сантиметра. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, на якій глибині записуємо, що H у нас дорівнює 88,9 сантиметра. Є? Ну що ж, ось таке завдання на формулу гідростатичного тиску. На цьому вправу завершено.